Дякую, Любомир.
Любомир декілька слів сказав про смски, що це важливо робити. Скажіть, а вам ваші кохані пишуть смски?
Давайте попробуємо. Підніміть просто руки. Ми до вас не будемо підходити і питати смс-ку, може. <laughs> Кому пишуть, кохані?
Кому пишуть?
О, є трошки, є трошки. Да, супер. Супер, дякуємо, дякуємо. Давайте поаплодуємо один одному, що ми все-таки романтики. І в нас є ще в шлюбі романтика.
Одного разу був проведений експеримент. Жінки надіслали своїм чоловікам смс зі словами «Коханий, я тебе люблю». І прослідковувались найстандартніші відповіді. І ми хочемо вам запропонувати, що ж це були за відповідь. Перше. Коханий, я тебе люблю.
Уявіть, чоловік отримує смс-ку. Знаєте, що він пише? Це хто?
Цікаво, чому він це запитав?
Цікаво, що він запитав. Це хто?
Мабуть, це був для нього великий сюрприз.
Ну да, хтось написав йому любовну смс-ку.
Ну добре, давай ще одне. Коханий, я тебе люблю.
І я тебе люблю.
Стандарт.
Це стандартно. Думаю, це ми так часто теж так робимо.
Добре, ще одне. Коханий, я тебе люблю.
А тепер дивіться, зараз, зараз я настроюсь. І що треба? Що знову сталося з машиною? <laughs> Все, що треба, да.
Завжди так. Що зразу треба?
Заправка, заправка.
Гроші, так? Добре, наступне. Коханий, я тебе люблю.
Я не розумію, чого ти хочеш.
Не можна так просто, правда, смс-ку написати? Завжди щось хочеш.
Ну, ну а що, ні, що жінки нічого не хочуть? Ну, зразу якось так під, підходять до нас.
Ні?
<laughs>
Ну добре. Коханий, я тебе люблю.
А це мені теж подобається відповідь. Мені це сниться? <laughs> Це сон? <laughs> Чи це справді? Чи можна ущипнути?
Так, це, мабуть, теж говорить про те, що не дуже часто отримують такі смс-ки. Добре, і остання така найпоширеніша відповідь. Коханий, я тебе люблю.
Чоловіки, я думаю, ми дуже часто таку смс-ку можемо відправити. Чого б ти не хотіла? Відповідь. А ну яка відповідь? Ні. <laughs>
Ну, і чого так?
Бо ми знаємо вас, просто знаємо, до чого ви нас хочете спонукати.
Знаєте, от такі відповіді, такі питання і такі відповіді говорять про те, що ми, чоловіки і жінки, ну, зовсім по-різному дивимося на романтику.
Да, ми просто різні. Я зараз хочу під оплески знову запросити Мирославу для того, щоб вона могла нас потішити.
Пропоную вам поринути у чарівний світ недавнішніх свят, різдвяних свят.
Підлили в лампаду масла, щоб лампада не погасла, щоб світила з неба ясна та й на ясла. Біля ясел Мати Божа, Мати Божа, панна гожа, панна чиста і хороша, наче рожа. В ясла глянула, розквітла і на мить немов осліпла, стільки впало в очі світла, стільки срібла. Тепле сіно, та не досить загорнути б його в коси, теплу ніч у Бога просить йому Йосип. Просиш, Йосипе, не всує, крутороги у хлівує, нім язик та вухо чує, Бог вартує. Ось вони все ближче, ближче, сиві гливі, і які ще на дитину кожен дише, що тепліше.
Дуже дякую. Дякую вам. І ми зараз хочемо провести невеличкий експеримент з вами. У вас на столику у вас є два кольори.
Два листочки. Ось таких. Ось таких листочки. Будь ласка, жінки, візьміть собі жовтий, а чоловіки візьміть собі зелений.
Це буде експеримент. Я хотів би, щоб ви одним словом написали, що таке романтика для вас.
Саме для вас.
Саме для вас. Одним словом, що таке романтика. І просто підніміть руку, щоб наші друзі підійшли і заберуть. Давайте це зробимо, і зараз буде лунати мелодія.
Будь ласка, сім'я Волинців, зберіть листочки.
Ви просто піднімаєте руку і будуть підходити до вас.
I wonder what she says to you when you're alone together. My imagination is so cruel, picturing you holding hands and doing the things that we planned, sharing everything day and night, making memories. You're playing love scenes without me, and she's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, oh, I wanted to be with you forever. We belong together. But my affection was too strong. I played it all wrong, chasing you and ruined things like I do. I give everything, turn back time, or get over you. You're playing love scenes without me, and she's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, oh, am I just wasting my time? Still believing one day you'll realize they're my lines. What she says to you for the rest of our lives. You're playing love scenes without me, and she's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, you're playing love scenes without me, and she's got my role, starring as your leading lady, stealing the show. Oh, oh, oh.
C'erano le cornamuse mute, c'era la poesia che una foglia morta esprime quando sa dormire.
Я...
Думаю, всі написали вже. А зараз, поки обробляються результати, ми порились в інтернеті і знайшли стандартне, ну приблизно стандартне уявлення жінок про романтику і чоловіків.
Canto
І
І ми
scrisse
хочемо...
зараз, да, ми зараз вам покажемо, ви просто можете там обговорювати ще в своєму колі.
in fondo l'anima intrecciandosi abilmente con la solitudine del
Тому увага на екран.
The book of love is long and boring. No one can lift a damn thing. It's full of charts and facts and figures and instructions for dancing. But I, I love it when you read to me, and you, you can read me anything. The book of love has music in it. In fact, that's where music comes from. Some of it's just transcendental. Some of it's just really dumb. But I, I love it when you sing to me, and you, you can sing me anything.
The book of love is long and boring and written very long ago. It's full of flowers and heart-shaped boxes and things we're all too young to know. But I, I love it when you give me things, and you, you ought to give me wedding rings. And I, I love it when you give me things, and you, you ought to give me wedding rings. You ought to give me wedding rings.
Ось таке відео. Як ви думаєте, про яку романтику тут йшла мова? Про чию точніше? Жіночу чи чоловічу? Жіночу, це точно. Для нас важливі такі дотики ніжні, такі от, ну, романтичні моменти. Ось, і ще в нас є презентація про чоловічу романтику. Від чого ж насправді наші чоловіки отримують задоволення?
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive.
So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the
Ну що, чоловіки, правда чи ні? Ні, в когось так, в когось ні, бо реально ми різні.
Е, ну, в наш час прийшов до результатів. Антон, Антон, у нас він... Поаплодуйте Антону, він так працював, добре останній.
Е, Спочатку скажемо про жінок, бо жінок опрацьовував не я. Е, саме більше, що сказали жінки, це, ну, стандартно час вдвох, час разом. Е, е, да. Е,
Можете там десь його побити.
е, потім ще дуже багато написали, що це подарунки, свічки, квіти. Ну, як жінки пишуть. Е, потім багато написало, що це кохання для них. І ще багато написало таке слово «ніжність». Це означає для жінок романтика. Для чоловіків це було спілкування і, як дивно, то ніжність. Теж для чоловіків ніжність. Атмосфера. Сюди, напевно, теж входять ті самі квіти, свічки. Дуже багато чоловіків написало, що це час двох, поїздки е, в якесь місце. Також було написано сюрпризи і несподіванки. Це що люблять, напевно, влаштовувати чоловіки. І були такі декілька таких записок, що це було порив, почуття. І деякі виписав я окремо, їх не дуже багато зустрічалось, окремі. Написали «Романтика – це моя дружина». Або написали «Романтика – це моя діяльність». Ну, це якась творча людина написала, що його діяльність – це романтика.
Дуже дякую, дякую за те. Можете похлопати собі.
Знаєте, я думала, от який висновок можна зробити з цього експерименту, і висновок напрошується тільки один, що ну, ми дізнались ці речі, і реально важливо дарувати ну, ту романтику, от яку саме розуміє мій чоловік або моя дружина, точніше, ну, моя половинка, а не очікувати, от що мені зроблять приємне. Тому давайте будемо це робити.
Я хочу запросити знову Мирославу, щоб вона нам заспівала пісню українську.
Де сопілка чарівниця свою пісню вигравала, там дівчина молоденька бистрій річці воду брала, воду брала, ще й співала, ще й віночок закидала. Ти пливи, пливи, віночок, до того, кого кохала. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, про кохання грай, вигравай. Вже збудились перші півні, роси у гаю барвистім, сонце, як червона ружа, розквітає в небі чистім. Там сопілка вигравала, полонила далі сині, сопілкарик своє серце любій дарував дівчині. Грай, сопілко, грай, про кохання грай, про кохання грай, вигравай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, про кохання грай, серце звеселяй.
Наступне, що ми читали з вами в пісні над піснями, пам'ятаєте, що там може зробитися з любов'ю? Що вони не хочуть, щоб злюбилось? Залили, да? Залити. Він каже, і води великі не зможуть <clears throat> залити, ріки великі не зможуть залити кохання. Друга річ, що може зробити з коханням, його можна залити. Тобто, як залити огонь? Заливали коли-небудь огонь?